Вітаю. Розкажу про неприємну історію, яка трапилась у мене. У двадцять четвертому році в серпні від вибуху пошкодило кабель, може, устаткування Київстар, і пропав домашній інтернет в Київстар. Між двома будинками цей кабель був протягнутий. Якщо не помиляюсь, то десь в жовтні, десь двадцять п'ятого жовтня вони тільки змогли осилити з'єднати два кабеля між двома будинками. Тобто весь, весь час інтернетом і не пахло. Потім, коли телефонуєш на чотириста шістдесят номер або чотириста шістдесят шість Київстар, вони кажуть, ну, роботи тривають. І це вони сказки такі розказували з серпня двадцять четвертого року аж по двадцяті числа жовтня, якщо не помиляюсь. Потім, якщо вийде, скріншоти з телефону додам, що мені присилали за повідомлення Київстар. Потім телефонуєш їм після того, як підключили вже між двома домами. Вони кажуть, що техніки працюють уже дев'ятнадцяте листопада, тобто вже тут пройшло десь біля трьох тижнів, а техніки все, що у них працюють. Коли запитуєш у них, коли буде працювати інтернет, а у нас такої інформації нема. Тобто, хто користується послугою і мобільним зв'язком Київстар, і провідний інтернет від Київстар, якщо пропадає провідний інтернет, вони вмикають на день безкоштовно безлімітний інтернет. Якщо зателефонуєш і їм скажеш, а якщо не скажеш, то трафік буде зніматися, звичайно, з вашого телефону. Потім, як ви, як вони вам вімкнули цей безлімітний інтернет, на слідущий день вранці приходить повідомлення, що вже відновили вам доступ до домашнього інтернету, і він вимикається. Вмикаєш комп'ютер і дивишся, чи є інтернет, а інтернету нема. Тобто, виходячи із цього, що вони десь біля трьох місяців кабель між двома будинками з'єднували, отсюда і вивод роблю, що вони будуть ремонтувати устаткування ще десь до літку дві тисячі двадцять п'ятого року. Може, у когось і трапилась така ситуація, можете написати в коментарях, взагалі про що це ви все це думаєте.